Доброго дня. Хочу затронути таку тему по поводу субсидій для безробітних. А, Це від- відео на українській мові, так як е, я сам живу в Україні, хоч і російськомовний, але, ну, відео для українців, скажімо так. Е, Почнемо. Якщо е, ви безробітний, як пам'ятаєте, ще влітку а, у новинах дуже багато було а, такого ніби а, привілегій якісь е, без- для безробітних, е, щоб отримати субсидію, ну, на оплату комунальних послуг. А, так, все добре. Я стояв на обліку у Державному центрі зайнятос- зайнятості, а, але а, двадцять дев'ятого жовтня а, вийшов новий закон. А, а, що ті, к- ті, хто е, стоїть м, на обліку у центрі зайнятості, не можуть е, у воєнний час е, стояти більше ніж три місяці. А, Це перше. І зараз скажу, до чого це. А, По поводу субсидії. А, З червня місяці я а, займався цим питанням. Мені парили мозги. То я не так написав вулицю, треба було пос- поставити букву И, то поставити букву І і перероблювати заяву. Задовбався я перероблювати. То майно не так написав, то ще щось не так, то написав, написав там а, Харенерго, а треба Харківобленерго. Це в мене зайняло о, три, чотири, п'ять місяців. А, доки все їм сподобалось. А, Після цього м, я поїхав, підтвердив дані, ну, цей центр, як він там називається, соціальної допомоги чи як. А, ну, опустимо це. Так от, а, виходить цей закон, і мені пояснюють, що а, оскільки а, ви м, не отримуєте допомогу з центру зайнятості, то ви не можете отримати субсидію. Ну там чи налоги не платять, чи щось таке, чи стаж трудовий не йде. Ну і мені приходить на електронну пошту е, оце письмо, і написано: вам назначена субсидія у розмірі нуль гривень. Що я можу сказати? Живи як хочеш, єбись як хочеш. Ну, отак от. Ну і все. Так що шукайте роботу, якщо знайдете. Я сам живу у Харкові, тут ні, нічого нема. Що є, то за мінімалку, а мінімалка то на проїзд, та на обіди. Так і живемо. Всім до побачення.